Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, тринадцяте лютого сьогодні, понеділок. Коротко про головні події цього понеділка і вихідних, що минули. Міністр оборони Олексій Резніков відправився сьогодні на чергову зустріч у форматі «Рамштайн», вже дев'яту. На порядку денному, як він повідомив у Фейсбук, захист українського неба, у тому числі авіація, розвиток танкової коаліції, боєприпаси, навчання військових, стабільність у постачанні зброї і обслуговуванні її. Напередодні була низка розмов з партнерами, їхня залученість та підтримка дають оптимізм, написав він. Все буде Україна. Сам Резніков їде на Рамштайн в статусі міністра, якому все ще, можливо, загрожує відставка після скандалу з яйцями. Навіть в коментарях під вчорашнім постом Олексія Резнікова в Твіттер, де він повідомив про свою розмову з Остіном, йому кілька разів написали: а вас хіба не звільнили за корупцію? Це може накладати відбиток на те, як пройдуть ці переговори, як і його підважений статус. Тиждень тому, після того, як голова президентської фракції Давид Арахамія фактично оголосив, що відставка буде, що Резніков піде на Мінстратегпром, а новим міністром оборони призначать голову ГУР Кирила Буданова, рішення все ж таки відклали, пославшись на війну і Рамштайн. У вихідні Мар'яна Безугла, член Комітету нацбезпеки і оборони Верховної Ради, в інтерв'ю «Українській правді» розповіла, яким чином збирались призначити на посаду міністра оборони військового Буданова замість цивільного Резнікова. На засіданні фракції «Слуга народу» обговорювалась можливість в пришвидшеному порядку внести зміни в законодавство, які дозволили б це зробити.
Щодо взагалі призначення військового, і це може бути не тільки Буданов теоретично, так, взагалі очільником
Але саме його кандидатура називалася як найбільш ймовірна, так.
найбільш вірогідна, так, як найбільш вірогідна. Ми обговорили зразу, що може бути правка щодо призначення в умовах воєнного стану. Тобто в умовах того повномасштабного вторгнення тієї війни, що ми маємо зараз. І е, ті законодавчі зміни, що ми підготували, е, вони є. Вони наразі опрацьовані в рамках великого проєкту сорок два десять. І ми були готові їх подати і проголосувати там навіть в ургентному порядку окремо.
Тобто вони, про них вже говорилося в неділю, коли обговорювалося.
Звичайно, звичайно. І в нас є там пропозиція щодо військового можливості обіймання посади міністра військовим тільки в умовах воєнного стану. І також ми були готові швидко подати окремо, ну, щоб шви-, якщо б ми призначали на цьому тижні мікро пропозицію, одне речення, яке б розкрило таку опцію.
Угу.
Рішення не звільняти поки що Олексія Резнікова, за її словами, фіналізував президент. На запитання, чи повернуться ще до ідеї внесення змін в законодавство, І до питання відставки Резнікова Безугла відповіла: ми подивимось, як будуть розвиватись події в лютому, і приймемо зважене рішення. Словом, президентська фракція і не приховує, що вони були готові дуже швидко переписати закон для перепризначення міністра оборони на тлі скандалу. Питання про те, чи варто робити це навіть під приводом того, що війна кидає нам нові виклики, дуже спірне. Закон про те, що Міністерством оборони має керувати цивільна людина, виходив з логіки, що військовослужбовці повинні займатися війною, а міністр – політичним керівництвом і оборонною політикою. Окрім питання ефективного управління міністерством, це мало, зокрема, убезпечити військовий блок від перетягування канату його керівниками, міністром оборони і головнокомандувачем, якщо вони обоє військові. Помінявши зараз закон під конкретного Буданова, президентська фракція заклала б саме таку міну в час війни. Ну, аргумент про те, що військовий Буданов чи будь-який інший в час війни буде керувати Міністерством оборони краще, ніж цивільна особа, був ефективно спростований ще в умовно мирний час генералом запасу Тараном, чий повний провал зараз розгрібають усі, поки Таран відбуває почесне заслання в посольстві Словенії. Тому у фракції «Слуга народу» може зараз правильніше було б не переписувати закони під Буданова, а подумати, як реформувати давно застарілу бюрократичну структуру Міністерства оборони, яка створює саме поле для корупції і зловживань, і яка десятками років є прихистком для функціонерів, що займались не посиленням обороноздатності України, а паразитували на державних закупівлях. Заміною міністрів це не виправити в структурі з таким малоефективним апаратом, якщо не міняти саму систему. І ще одне важливе, щоб так в пришвидшеному режимі, як сказала Безугла, парламент проголосував, наприклад, законопроект Давида Арахамії про повернення електронного декларування. З усіх депутатів, а їх, я нагадаю, чотириста шість, вгадайте, скільки подали декларації за двадцять перший рік? тридцять п'ять людей. З більше ніж двадцяти міністрів лише сім. У решти немає світла, часу чи, може, совісті. Ще одна цікава історія вилізла з інтерв'ю Безуглої. Народного депутата О П З Ж, яка тепер зветься «Платформа за життя та мир», Сергія Льовочкіна планують виключити зі складу оборонного комітету. Думаю, для багатьох з вас це буде взагалі-то новиною, що Льовочкін, соратник Медведчука і колишній керівник адміністрації Януковича, є членом на хвилиночку оборонного комітету парламенту у воюючій країні. Чомусь це в пришвидшеному режимі «Слуги народу» не зробили за рік повномасштабного вторгнення. Льовочкін на заяву Безугли оскорбився, назвав ідею Безугли безглуздою. У своє виправдання він сказав, що підтримує всі рішення комітету, спрямовані на підсилення обороноздатності України, і що не оформлював собі допуск до державної таємниці, і тому не бере участь у розгляді комітетом закритих питань і питань, які пов'язані з державною таємницею. Для мене найбільшою державною таємницею досі залишається те, чому всіх нардепів О П З Ж досі не вишвирнули з парламенту. Я вже говорила, що підстави для того ті самі, за які підозру в держзраді вліпили минулого тижня колезі Льовочкіна по О П З Ж Волошину.
Беріть будь-які виступи будь-кого з О Пе Зе Же в Раді чи на телебаченні за останні три роки, і там будуть ті самі тези, які просував Волошин і за які отримав підозру. Вся політика, яку просувала ці три роки фракція О Пе Зе Же на чолі з Медведчуком, це була антиукраїнська політика, за яку всі вони мають понести відповідальність, і саме на часі, а не засідати в оборонному комітеті воюючої країни, як Льовочкін, і не очолювати комітет зі свободи слова, як Нестор Шуфрич. Коли за свободу слова в країні, яка воює з Росією, відповідає чувак, який пліч-опліч з Медведчуком робив все, щоб тут була трошки чи сильно Росія, ті, хто це дозволяє з якихось причин, самі заслуговують, мені здається, на підозру. Далі, крім важливої зустрічі в Рамштайн, цього тижня запланована ще одна надважлива зустріч. Народний депутат Олександр Трухін має зустрітися з Фемідою. В середу, п'ятнадцятого лютого, має відбутись засідання Вищого антикорупційного суду, де Трухіна судять за хабар.
Я на всякий случай сгружу вам сто пятьдесят. Оставите себе. Просто как бонус. Давай.
Ты понимаешь, что камера снимает? Ты себя накручиваешь.
сто пятьдесят вот это конфет, шоколада, печенье, всего.
Ну, я говорю.
Вот это то, что мы не нажрали. Мне, мне, мне эта камера, а что я? Я что, что-то против, противоправное, я говорю.
Я вибачаюсь, як вас звати?
Трухін прогуляв вже два судових засідання. Один раз під приводом хвороби, хоча хвороба не завадила нардепу роздавати подарунки школярам на Полтавщині до новорічних свят. А другий раз він був у відрядженні у Литві, і документи на відрядження йому підписало керівництво Верховної Ради. Виходить так, що керівництво Верховної Ради, Стефанчук і Корнієнко допомагають своєму колезі по «Слузі народу», колишньому колезі, ухилятись від участі в судових засіданнях. Подивимось, чи прийде Трухін в середу до суду, чи знову тихонечко уйде в ліс, чи на море. Кажуть, він збирається у відрядження до Одеси. Корупційні скандали тим часом перемістились в регіони. В Рівному у вихідні спалахнув скандал, схожий на той, що ми спостерігали в Міністерстві оборони. Те саме видання «Наші гроші», яке моніторить закупівлі, написало про підозрілу закупівлю макаронів для школярів Рівненським відділом освіти. Там опублікували документ, який, як я розумію, надіслав їм хтось з читачів. На ньому вказано, що в січні макарони нібито там закупили по сто двадцять вісім гривень за кілограм без Пе Де Ве. Там історія набула наступного розвитку. Начальник управління освіти Рівненської міськради Богдан Турович відповів в коментарях під постом Юрія Ніколова, що макарони купують не по сто двадцять вісім чи сто п'ятдесят чотири, а по сто дев'ять гривень за кілограм. І запостив фото етикетки макаронів, які закупили для школярів. Згодом знайшли фото макаронів тієї ж марки з твердих сортів пшениці, тільки іншої форми, на сайті Розетки. Там їх продають по п'ятдесят гривень за кілограм. Вчора начальник управління освіти Рівненської міськради Богдан Турович написав у Фейсбук, що просить відсторонити його від виконання обов'язків та призначити службове розслідування щодо закупівлі макаронів. Минулого тижня, шостого лютого, після публікації цього самого видання «Наші гроші», Написав заяву на звільнення керівник комунального підприємства Ірпеня Сергій Скрипник. Видання Юрія Ніколова написало не так давно, що управління житлово-комунального господарства Ірпеня хотіло закупити сіль для посипання доріг на сорок відсотків дорожче, ніж таку ж саму сіль закуповують на іншому кінці Києва, у Борисполі. Влада Ірпеня планувала витратити на це понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Тобто так виглядає, що на солі збирались наварити більше двох мільйонів гривень. Це відбувається в понівеченому росіянами Ірпені. Чи це не мародерство? Начальник комунального підприємства іде у відставку. Це все ще раз піднімає питання про злочин і покарання. І, мабуть, про те, що якби Ніколов і його колеги з наших грошей не моніторили державні закупівлі, то ніхто б ніколи і не дізнався про золоті яйця по сімнадцять, картоплю по двадцять два, макарони по сто і дороги, які посипають сіллю по ціні золотого пилу. І це лише кілька окремих історій, які вилізли за останні дні, і за які всі поки що несуть лише політичну відповідальність. Чи правильніше сказати, безвідповідальність. Треба, мабуть, запросити Юрія Ніколова ще раз поговорити, щоб він розказав, куди писати і що робити громадянам в своїх містах, щоб виявляти такі закупівлі і змушувати правоохоронців на них реагувати. Здається мені, що ми могли б зекономити мільйони, якщо не мільярди, на таких дрібних історіях, які нам дуже потрібні зараз на зброю. Наступного тижня, нагадаю, якщо хто раптом забув, буде рівно рік, як триває вторгнення. Ми очікуємо на візит Байдена в Польщу на знак підтримки України і на оголошення нової допомоги, як буває зазвичай в таких випадках. Тоді, коли у нас тут в нашій власній країні мільйони чи мільярди течуть у невідомих напрямках. Про те, чого чекати наступного тижня від візиту Байдена, ми говорили сьогодні тут на «Є питання» з Володимиром Огризком. Я там процитувала Черчилля, який свого часу казав про С Ш А так: ви завжди можете розраховувати, що американці зроблять правильно, після того, як американці перепробують всі інші варіанти. Так от, щоб С Ш А зрозуміли, що всі інші варіанти вже перепробувані, Байдена, мені здається, треба привезти з Польщі в Бучу. Подивіться, посилання на нього буде в кінці відео. До завтра. Будемо стежити за тим, що буде завтра на Рамштайні.
Для того, щоб знищити військово-промисловий потенціал Росії, а разом з ним ключові елементи того, що називається російська армія, потрібно шість годин, але ну, такого тотального наступу на НАТО і тотальних дій НАТО. Це знають так само в Кремлі. Це розуміють люди в Кремлі, які, чи навколо Кремля, які дотичні до цієї проблеми. Отже, Путін не може так само не розуміти, що в разі, якщо з'явиться політична воля, то йому одному протистояти НАТО – це божевілля, це самогубство. Питання лише, пані Олена, в тому, що оцієї самої політичної волі поки що на Заході справді мало.